Василь Іванович, знову повторюється картина, що дуже важко даються вдома очки для Скали, в гостях грати ніби легше. Ваш коментар до сьогоднішнього матчу.
Важка гра, складна гра, але я думаю, що вона вболівальникам сподобалась, бо динамічна, дуже багато моментів було. В напрузі тримала всю ігру. І ми, і вболівальники надіялися, що ми заб'ємо. Були моменти, хороші моменти такі, які треба реалізовувати. Ну, по великому рахунку особливих претензій немає, по самовіддачі, по бажанню. Да, є в нас проблема з виконавчою майстерністю, з реалізацією, тому що, ну, коли створюємо, там, скажімо, по 10 моментів, десь треба все ж таки забивати.
Так, сьогодні все вирішив один стандарт. Рівна гра.
Не обов'язковий стандарт, неправильно розібралися при ауті, і, відповідно, був фол, не було фолу, ну, але стандарт є і з нього нам забивають.
Претензії. Ну, як ви вважаєте, чи правильно побудував стінку Герич при цьому стандарті?
Я думаю, що правильно, там ж не було ні в обод стінки, ні над стінкою м'яч пролетів і залетів. Ні, ну, з того, що я бачив, то правильно. А ну, будемо дивитись на відео, розбиратися.
Чи відновляться до наступного матчу Пришнівський і Рябушко, які сьогодні грали якби з ушкодженнями? Ну, один через мікроушкодження, другий через температуру. І Білола, чи готується вже?
Білала вже займався в загальній групі, якраз було передігрове заняття, і він вже був в загальній групі.
Ну, але в заявці не попав.
Не попав, ну, тому що особливо ми і не знали, в якому він стані. А надію, що Пришнівський вже перейде йому ця біль в п'ятці, і ми зможемо повноцінно на нього розраховувати. Ну і Рябушко, думаю, що зуб мудрості не або вилізе, або ми залікуємо його.
Цього і бажаю. І успіхів в наступному матчі.
Дякую, до побачення.